Друзі, вже готові долучити до нашої розмови першого гостя цієї години. З нами на зв'язку заступник командира 3-ї штурмової бригади Родіон Кудряшов. Пане Родіоне, вітаємо. Слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава.
Пане Родіоне, як завжди, хочемо з вашою допомогою дізнатися більше новин фронтових, те, що називається, те, що доступно і можна розповідати нашому суспільству. З одного боку, ми бачимо, що, зокрема, ваш побратим, військовий Збройних сил України на позивний «Мадяр», викладає багато відео, до прикладу, з Бахмуту, розповідаючи про те, наскільки ускладнюється ситуація і наскільки дорогою ціною нашим військовим вдається утримати рубежі. Що ви скажете про поточну ситуацію?
Зараз безпосередньо підрозділ 3-ї окремої штурмової бригади знаходиться на Бахмутському відтинку фронті. На Бахмуті і прилеглих територіях до Бахмуту ситуація залишається напруженою, але повністю контрольованою Збройними силами України. Ми, як сили оборони, застосовуємо як і активні оборонні дії, так і маневрену оборону, яка допомагає не тільки зберегти нам особовий склад і озброєння, а і вміло відтісняти ворога в тих чи інших етапах.
Пане Родіоне, чи можна припустити, що росіяни, ну от принаймні, як нам кажуть представники нашого Генштабу чи Міноборони, що вони зараз намагаються змінювати або комбінувати свою стратегію? З одного боку, ворожа армія нарощує інтенсивність штурмових дій. Ми розуміємо, що ще свіжу партію вагнерівців підвезли до Бахмуту. Щось нове ви спостерігаєте, або це продовжується ота сама м'ясна навала, яку називають наші військові?
Безпосередньо змін в тактичній обстановці, взагалі в тактики противника нема. Він як і продовжував, так і продовжує використовувати навали, волнові атаки піхотними силами, використовуючи всі засоби, які є наявні в ньому на цій ділянці фронту. Це легкі автоматичні гранатомети, це міномети та артилерія великого та середнього калібру.
Пане Родіоне, минулого тижня було опубліковано таке соцопитування серед українців. 90% опитаних сказали, що вони вбачають справедливим і доцільним наносити удари по території Російської Федерації. Але завжди ми робимо таке знесення, що це все ж таки цивільне населення на це відповідало, не розуміючи з військової точки зору, чи може це допомогти нам отримати якісь здобутки на фронті. Зараз ми бачимо, що в Росії надзвичайно неспокійно. Я не знаю, наскільки ви встигаєте слідкувати за новинами. В них неспокійно в Пітері, закривають авіапростір, в них вибухають нафтові сховища. Ми знаємо історію з Мачулищами. Для вас, як для військового, от такі речі, вони є допоміжними? Можна припустити, що це теж певною мірою ускладнює, хочете логістику, хочете якийсь загальний настрій бойовий серед армії оцих військових злочинців, армії Російської Федерації?
Так, безпосередньо це може бути допоміжними цілями, як ви Підкреслили щодо логістики, ну і в принципі щодо дестабілізації ситуації безпосередньо в середній Російської Федерації. Але запевняю вас, що на території, на тимчасово окупованій території України є достатньо цілей, по яким можна відпрацювати, і ці цілі я рахую як військовий першочерговими цілями для опрацювання. Тому всі тактики та всі заходи логічні, правильні, але самі дієві будуть ті, які допоможуть звільнити нашу країну ще швидше, тобто цілі, які знаходяться на території тимчасово окупованих територіях України.
Пане Родіоне, враховуючи, що, як ми вище зазначили, перекинутий в наступ найбільш підготовлений штурмовий загон ПВК «Вагнер», але ми пам'ятаємо, що кілька днів тому вагнерівці скаржилися на недостачу боєзапасу. Чи міняється ситуація зараз в місці вашої дислокації? Чи відчуваєте ви дефіцит боєприпасу ворога? Чи все-таки вони знайшли способи його поповняти і таки його підвозять?
Скажу в цілому, під час ведення бойових дій, чи то з атакуючої сторони, чи то з сторони, яка проводить оборону, завжди боєприпасу і озброєння буде мало. Тобто, коли йде війна, завжди мало патронів та мало кулеметів. Але в цілому щодо зменшення активності чи збільшення активності з наявністю чи наявністю боєприпасів противника, підсумую тільки одною тезою, що противник напрягає, противник намагається заволодіти ініціативою щоденно. Тобто щоденно противник використовує всі види озброєння та засоби, які можливі до застосування проти Сил оборони України.
В вчорашньому вечірньому зверненні президент зазначив, що ситуація в Бахмуті стає все складнішою і складнішою, і дав такий опис, мовляв, ворог, наступаючи, знищує абсолютно всі об'єкти під рівень ґрунту для того, аби наші збройні сили не мали можливості в принципі десь дислокуватися, сховатися і забарикадуватися, умовно кажучи. Чи може стати така тактика рано чи пізно для росіян результативною, на вашу думку?
Ну, це можна подивитися з іншого боку, з того боку, що вони намагаються аргументувати свої наступальні дії звільненням території України від так званих нацистів, да, якщо вони так формулюють. Так ось, в такому форматі вони просто стирають з лиця землі ті міста, які намагаються звільнити в лапках. На зараз від Бахмуту, як і від всіх в лапках звільнених міст в минулому Російської Федерації, типу Маріуполя, Бахмута не існує. На сьогодні Бахмут – це руїни, як і Мар'їнка, як і ті міста, які намагаються звільнити російські солдати, російська влада. Тому щодо тактики того, що зруйноване місто допоможе росіянам більш швидше захопити це місто, це не зовсім так, фортифікації залишаються і так далі. Але сама логіка – це руйнування задля якоїсь незрозумілої свободи під пропагандою диктата Путіна.
Місто справді в катастрофічному стані. Вчора ввечері Юрій Бутусов, журналіст український, виклав відео з Бахмуту. Він показує, що крім зруйнованих будинків, виявляється, у місті ще перебуває якась кількість цивільних. На що сподіваються ці люди і чи немає можливості їх евакуювати, чи вони самі просто не хочуть їхати звідти? Чи є у вас подібна інформація?
Ну, ця історія має, як і кожна медаль, дві сторони – лицеву і та, яка знаходиться всередині. Так ось щодо того, що як повинно бути і що повинні робити цивільні, і користуючись нагодою, хочу це проговорити. Цивільні під час ведення бойових дій, а тим паче в таких гарячих точках, як місто Бахмут і околиці, повинні покидати ці міста для того, щоб зберегти своє життя і життя своїх рідних і близьких. Але і інша сторона медалі, про котру я хочу сказати, це те, що людям попросту нікуди їхати, і вони, наприклад, бачать себе на цьому місці як ті сили, які змогли силам оборони, тобто Збройним силам України, допомогти всіляко захистити, звільнити їх територію, їх домівки, їх помешкання. І ось в такому форматі це теж можна зрозуміти. Але в цілому ситуація з цивільними не дуже добра, тому що цивільні знаходяться в активному секторі проведення бойових дій, що несе загрозу їхньому життю.
Почули, пане Родіоне, дякуємо за інформацію. Заступник командира 3-ї штурмової бригади Родіон Кудряшов був з нами на зв'язку з-під Бахмуту.